Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, кому і що принесуть ці вихідні. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Вихідні — це у нас 12-13 жовтня. Тож обирайте свій варіант: перший, другий і третій. І починаємо з першого варіанту. Що вам принесуть вихідні? Королева Пентаклів. Ну, задоволення принесуть. Можливо, ви відчуєте свою самодостатність, відчуєте впевненість і що у вас є фінанси, і в родині все гаразд, і з здоров'ям все гаразд. Ви будете працювати над собою, можливо, а можливо, хтось буде займатися роботою, там, наприклад, із землею. Тобто або квіти пересаджувати, заносити, або там ще щось, якась така робота, але ця робота буде та, що буде вам приносити задоволення. Тож для першого варіанта приймайте свої задоволення і проводьте дуже гарно свої вихідні. Чого вам бажаю. Другий варіант. Десятка мечів. Ну, по десятки мечів будемо дивитися із позиції позитиву, що ви нарешті зможете вийти із якихось своїх розчарувань, нерозуміння того, що відбувається навколо вас, від того, що ви самі себе пригнічували, можливо, якимись своїми думками, і це могло навіть спричиняти вам і хворобливий стан, то нарешті на цих вихідних ви відчуєте себе краще, ви зрозумієте, в якому напрямку вам варто рухатися, що для вас буде приємним, благосприятливим, і почнете вже діяти так, як це вам потрібно, а не тому, що вас хтось, можливо, до чогось спонукав. Тож бажаю вам приємних вихідних. Третій варіант. Верховна Жриця. Для вас приємною подією на цих вихідних стане те, що, можливо, ви розкриєте якусь таємницю, можливо, хтось навколо вас плів якісь інтриги, плітки, якісь були страхи, або хтось остерігався, що відкриються якісь таємниці. То на цих вихідних ви цього відчуття зможете позбавитися, урівноважите самі себе, будете ставитися до всього того, що відбувається навколо вас, без засудження, а сприймати реальність такою, як вона є. Тож для третього варіанта буде саме в цьому приємні події цих вихідних. А я бажаю вам гарних вихідних і бажаю всім, хай ці вихідні принесуть вам задоволення.